Пане Віталію, так чи інакше, для України це справа честі звільнити Надію Савченко з полону, з російського полону. Десь місяць тому президент Порошенко, коли коментував справу Надії Савченко, сказав про те, що, мовляв, до нього не зверталися з пропозиціями щодо обміну Надії Савченко. Це його цитата була. Пізніше вже було відкориговано позицію президента Порошенка, що він веде перемовини з президентом Путіним. На вашу думку, цю справу можна було б вирішити ще раніше, ну, наприклад, 1,5 роки тому?
Та я заявляв про це постійно. У нас же є заяви лідера нашої партії, одного з лідерів Геннадія Корбана, що ще в 2014 році у нього була можливість звільнити, обміняти Савченка на певних, значить, та представників терористів, які утримувались там СБУ. І якщо не помиляюсь, Гіркін таки вів перемовини з цієї сторони. І свого часу пан Корбан за руку брав сестру Надії Савченка Віру. Вони ходили в адміністрацію президента з цими пропозиціями, але, на жаль, їх тоді не почули. Тобто, ну, відвернулись, було не потрібно. Мені здається, що певним людям, які знаходяться в керівництві нашої держави, і не дуже вигідно, щоб Надія Савченко поверталась. Це людина рішуча, це людина дієва, це людина, яка буде казати правду. Вона точно переформатує політичний ландшафт у нас в Україні. Тому і зараз і відбувається те, що відбувається. Давайте дуже таке коротке запитання. Немає політичної волі у Путіна віддати. А у Порошенка є політична воля змагатися за те, а то там або боротися за те, щоб повернути Надію Савченко. Значить, міжнародні стосунки дипломатичні не розірвані з Російською Федерацією, з агресором. Торгівля повним ходом. Липецька фабрика «Рошен» сплачує податки, десятки мільйонів доларів в бюджет Російської Федерації, годує окупанта. Торгівля з ЛНР, ДНР квітне. Розумієте, що нічого не зроблено, окрім високих слів, реальних кроків для повернення наших патріотів, які фактично отримали не тільки ж Савченка, Сенцов, там інші, все реально нічого не зроблено. І оце, що зараз будуть відправляти гелікоптери чи літаки приватні, оці державні, там це абсолютно нічого не значить.
Ми про це. Надія Савченко чекає на обмін чи на звільнення, поки що не зрозуміло, що це буде. Ну, принаймні, президент Порошенко вчора заявив, що за кілька тижнів вона буде вже в Україні, що він готовий надати президентський літак, аби доставити українську льотчицю до України. Пане Юрію, чи відомо вам якісь хоча б подробиці у справі Надії Савченко щодо обміну?
Знаете, я не обо всем могу говорить и хочу, воспользовавшись такой возможностью, которую вы мне даете, призвать всех политиков или экспертов, чтобы сейчас об этом громко не говорили, потому что, скажем так, там за кремлевскими стенами сидит один человек, очень необычная психофизиология, которая по определенной информации собирался ее дать до 8 марта, потом дню рождения Марии Ивановны, матери. Вот. Любое слово нужно выверять сейчас, во всяком случае, по теме освобождения Нади. Это первое. Второе. Многие люди очень...
Порошенко ви це кажете, я просто не зрозумів. Він же ж все заяви поробив.
Вы хотите сказать что-то?
Ні, мені просто цікаво, що ви кажете, давайте мовчати політикам, а самий головний політик держави вже поприлюдно пообіцяв і сказав, що буде висилати свій літак. Знаєте, чи не він цим може, ну, нашкодити цьому звільненню?
Я так думаю, що пан Юрій говорив на нашу адресу, щоб ми не розганяли цю тему.
А, ми? Ну, хорошо, хорошо.
Правильно я розумію?
Да.
Зрозумів.
Ничего, можно договорю?
Можна, можна.
Спасибо вам большое.
Просто я політик, я теж розумію.
А вы политик, да?
Да.
Понятно. Так вот я призываю вас, как политика, чтобы сейчас эту тему не теребить. Когда ее освободят, когда она будет среди нас, уже можно будет обсуждать, кто сколько сделал для того, чтобы ее освободили.